Святкова чудова новобудова. Дарма що близько до Різдва, а нас робота жде нова. Остання справа цього року – то неабияка морока. Тому готуймося, братове, закласти тут нову будову. Це буде незвичайний дім, роботи стане нам усім. Ні миті гаяти не можна, важлива тут секунда кожна. Бульдозер мав багато справ, майданчик рив, горнув, рівняв, гарчав од ранку до зорі, вже хмари купчаться вгорі, сіріє день, минув немарно, вже розрівняв, розсунув гарно. Їде вже відпочивати. Та що це там? Невже лопата? Під'їхав ближче. Так, ова, блискуча, гарна і нова. Її до носа прочепив, тоді змовтився і захропів. Ось екскаватор став до діла, траншеї всюди рив уміло. Копав наліво і направо, є для фундаменту канава. На землю ввечері тихий ліг, із хмар густих посипав сніг. І на годиннику 9 зробив роботу, час для свята. Копнув востаннє та й по всьому поїхав стомлений додому. Коли це дивиться униз, невже мені? Оце сюрприз. Вітальна картка, щира дяка за вірний труд, твої друзяки. З усіх дарунків наймиліш новенький, нещербатий ківш. З Різдвом тебе, екскаватор, і добраніч. Бетонозмішувач бетон місив для стін і для колон. Новий раз по раз набирав, дорогу всю бетонував, крутився, крутився, пихкав і плювався, зробив усе і в час уклався. Поїхав митися додому. Це що за ящик? Що в ньому? Хтось підписав: бетонозміш, відкрий-но ящика скоріш. Розпакував, оце так-так, новий бетонний дивобак.
Блискучий, зручний і чудовий, ще й, мов льодяник, кольоровий. З Різдвом тебе, бетонозмішувачу, і добраніч. Дарма що сніг, дарма що лід, ревів невтомний самоскид, гасав бігом з усіх коліс, поки всі купи перевіз. Стомився бідний просто жах, лежить тепер додому шлях. Поїхав потемки, аж ось уперся у велике щось. Врррр. Ану, горіть ясніше фари, нові покришки аж три пари. Ось позіхнув він, потягнувся, у ліжко ліг і перевзувся. З Різдвом тебе, самоскиде, і добраніч. Кран високу мав мету, ніс вантаж на висоту. Блоки, балки, все, що треба, підіймав він аж до неба. Так, не счувшись, і колись друзі велетня звели. Кран Цибань довершив справу, почепив зорю яскраву і знайшов собі дарунок кольоровий круглий клунок. В ньому куля знаменита, щоб найтовщі стіни бити. З Різдвом тебе, кране, і добраніч. Ген гуркоче двигунами, рясно блимає вогнями, горда, впевнена, червона – це пожежна охорона. А за нею ще машини, в них і помпи, і драбини, в них і ноші, і гудки, і сирени, і дзвінки, всі вони рятівники. Глянь, ось нове житло, ніби тут воно й було. Це ж якесь різдвяне диво, всі заїхали щасливо. До новеньких гаражів, хто для них це диво звів? Настала ніч, і треба спати. За день ми встигли привітати всіх, хто будує і рятує, всіх, хто приймає і дарує. Робітників, рятівників з Різдвом, малят, добрих снів.